<clears throat> Добрий день, дорогі мої глядачі, а також слава Ісусу Христу, всі мої підписнички. От і слідуючий похід наш по білі грибочки. Сьогодні у нас двадцять четверте липня і починаємо ми от з такого першого білого грибочка. Щось я вже пройшов досить багато, щось не дуже є. Хоча на базарі грибочків дуже багато. От такий, друзі, перший білий грибочок. Оце. Ось такий от. Вже більші. Коли ми були у вівторок, то були менші. Вже сьогодні може будуть більші грибочки. Ну не знаю, бо щось, щось мало ладновато. Добре, йдемо далі. Наступна наша знахідочка, друзі. От таких два чудових білих грибочки. Правда, одного маленького погризли. Ось такий. А другого ще не встигли сильно погризти. Ось такий грибочок. От такі наступні два грибочки, друзі. Так, друзі, от наступні грибочки. Тут один. Вже такий доволі. О, який тулубатий. О, о. Тулубанчик. О, шапочку. О, ну нічого. От такий от один, друзі, грибочок. А там вище чуть-чуть є ще один. О. Ось, бачите його? А тут другий. Такий красивий грибочок. О, як глибоко. О, от так. І обламався, чистесенький, дивіться який. От такі наступні два грибочки, друзі, є. Не два, бо є ще один. Так, кладемо цей, ставимо сюди, до цього. Лиш відключився і одразу ще один. Я замітив. Ще більший, звісно, такий красивий грибочок. О, дивіться. О! Ой, який красивий. О! Красота.
От така, друзі, тройна у нас красота. Звісно, схил досить великий. Но воно того вартує. Добре, йдемо далі. Так, наступні наші два грибочка. От такий один, друзі. О, от один такий. Так. Опа, ставимо його тут. І йдемо за другим. І от такий другий красивий грибочок. О! От така красота, друзі. От така красота у нас є. Так, от, друзі, наступні наші грибочки. Так, один досить сюди на склоні вже. Щоб ми зараз туди не пішли. О, тут не один, тут навіть більше є. Так, от, от один, друзі. От один. І тут ще є два. О, мале. От так, от. Другий. Третій. От таких три. Опа. Тяжко мало мені. Оба, три. Тут є от четвертий. От такий вже грибочок красивий. І ще я десь бачив. А де я бачив? Ага, от. От ще два. От такі два ще. Красиві. О, красавці. О, вот это краса. Все? Все чи ні? І от таких, друзі, у нас так, два, чотири, шість грибочків. Фух. Конечно, тяжко тут на цьому схилі, ну, але воно того вартує. Наступна наша знахідочка. О. От такі два грибочки, друзі. От один, от менший другий. Один. Ні, в ручку. До тричі. От другий. А, краса. Красавець. Та чистесенький, чистесенький. Як сніжок. От такі, друзі, наступні наші два грибочки. Красиві.
От і наступні, друзі, два грибочка зустрічаються нам. От така красота. От така, друзі, красота сьогодні. От, от з другої. От така нині, друзі, красота нам попадається. Ось такі, друзі. Один. І другий. Малесенький. Даже два малесенькі. А цей вже знівший. От такий попадається. Грибочки, друзі. Такі попадаються грибочки. Наступна наша знахідочка. От. Один. Тут що? Тут ще білий грибочок. О, два теж. Досить м'якенькі, спевно, будуть червиві. А тут їхній старший братішка. Ось такі старший їхній братішка. Ось такі три грибочки. От ще один грибочок, друзі. От і знову, друзі, зустрічає нас от така краса у моху. Ох, красота! Ох, яка красота! Дивіться. Наразі не краса. Опа! Оцей червивий.
От таке, друзі, два красиві грибочки. Так, друзі, от такий тут у нас один. О, вода! О, все файно, ще краса. О! Так, один. Тут о, другий. Так, два є. Тут зараз іще два будуть. Отак. О, дивіться, який красивий. Ось. Ой, який красавець. От дивіться, друзі, яка то краса. Одного я вже зірвав. От такий другий красивий. О! О! І там ще у нас два. Дивіться. Дивіться, друзі, яка краса. Опа. Є. Третій. І от, друзі, четвертий. О. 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 От такі, друзі, у нас попалися чотири красивих грибочки. А. О, друзі, яка ще краса. Чотири штуки зразу. І тут ще, дивіться, які гарні три штучки. Дивіться. Це краса. Оу. Оу, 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 оу. От така краса. Ну, друзі, ми на такому красенню сьогодні і закінчимо нашу зйомочку. О, тут два, два наші. Краса. Да? В такому мохові. Вот так, друзі. І от наш результат у нас, от, бачите, повний рюкзачок. Так що всім гарно дякую. Всім багато грибів назбирати. Кому не важко, підпишіться, ставте лайк. Кого щось, якщо щось інтересує, запитую, запитуйте, відповім усім. Все, всім гарно дякую. До побачення.